Сьогодні Україна вшановує пам'ять про подвиг Героїв Небесної Сотні. двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року минає дванадцять років від дня масових розстрілів Небесної Сотні на Майдані. Крім того, це дванадцять років від початку російської агресії. Адже саме тоді, коли на вулиці Інститутській у Києві гинули беззбройні протестувальники, Російська Федерація розпочала воєнну агресію, анексувавши Крим, а згодом окупувавши частину Луганської та Донецької областей. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна російсько-українська війна, яка триває вже чотири роки, несе українцям смерть, горе та руйнацію. Одним із перших, які рішуче виступили на захист нашої батьківщини, були герої Небесної Сотні. Вшануймо немирущу пам'ять про загиблих воїнів Небесного війська і згадаймо в молитвах усіх, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.